Привіт, Максим. Зустрічаюсь з дівчиною приблизно місяць. Секс вже був. Добре. Знаю, що вона має друга. Хлопець-одногрупник. Спілкується в соціалках, бачив його, виглядає як ботан. Не переймаюсь через те, не хизуюсь, але ми просто на різному рівні. Але у дружбу між жінкою та чоловіком не вірю. І це для мене принципове питання. Ти їй казав про це? Я не кажу виносити мозок їй цим питанням. Але так чи інакше, через жарт, чи просто напряму поспілкуватись про це, чому б ні? Просто поспілкуватись, знову ж таки, не виносячи мозок, не роблячи із цього драму. Але в перший місяць можна так чи інакше про це поговорити, якщо секс вже був. Як їй пояснити в цілому, що я таке не підтримую, при цьому, щоб це не виглядало аб'юзивно, наче я їй нав'язую свої правила там, бо я обмежую її свободу. Ти можеш просто розпочати з того, що ти розповідаєш своє бачення. Якщо ваша історія триває усього-навсього місяць, ну, на даному етапі ефективніше і правильніше буде просто казати про це. Просто стібію. Блядь, ти кажи, де бачив я того хлопця? Він коли на тебе дивиться, у нього слюна тече. Він по-любому хоче тебе виїбати. І сам скажеш, ну, я вважаю, що дружби між чоловіком і дівчиною не існує. Задай їй питання, ну добре, уявімо, що у тебе стосунки вже з хлопцем, і він дружить з якоюсь дівчиною. Спілкується з нею, розповідає їй все, ходить з нею на каву. Як ти будеш до цього ставитись? Просто от, ну, там, поспілкуйтесь. Вона тобі відповість на це питання. Ти скажеш їй своє бачення, і не треба на цій темі надовго зупинятись. Поспілкувались, ти, так би мовити, їй зернятко туди посіяв і дивишся, що буде далі. А ось коли ваша історія вже буде стосунками, якщо вона буде в перехідний момент на ці стосунки, чи коли вона буде цю тему підіймати, то ти можеш там вже більш відверто казати. І будеш казати, що слухай, та все добре. Але от, ну, є моменти, на які я поки не знаю, як реагувати. Мені неприємно, мені не подобається, що ти вон там з цим, блядь, придурком, блядь, своїм другом ходиш десь. І що? Я буду тобі забороняти, ти будеш казати, що я аб'юзер. А я не буду забороняти, я буду себе накручувати. Що ми з цим будемо робити? Дай їй пас, і пусть сама вирішує.